Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На Дніпропетровщині поліція затримала двох депутатів і кримінального авторитета, які вимагали шістдесят тисяч доларів у колишнього заступника мера. За даними правоохоронців, щоб змусити колишнього посадовця сплатити їм надуманий борг, фігуранти погрожували фізичною розправою йому та його рідним. Загалом кримінальний авторитет та двоє чинних депутатів однієї з міських рад, керівники комунальних підприємств вимагали шістдесят тисяч доларів. Вони стверджували, що цю суму їм нібито заборгував як заступник міського голови. Зловмисники протягом певного часу чинили психологічний тиск на потерпілого, погрожуючи йому та його близьким фізичною розправою. Згодом вдалися до радикальніших дій, залучивши поки що не встановлених осіб, кидали на подвір'я чоловіка світлошумові гранати, підпалили його будинок та автомобіль. Побоюючись за своє життя і безпеку родини, потерпілий змушений був погодитися на злочинні вимоги. Поліцейські затримали трьох фігурантів під час отримання від потерпілого частини боргу – двадцять дві тисячі доларів. Усім трьом повідомлено про підозру за статтею вимагання. Наразі вони перебувають під вартою, їм може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.